Ми все витримаємо, головне, що прийшли наші. Користуватись кладовищем, де ми здійснювали поховання, вони нам не допускали, тому приходилось людей хоронити часто у власних подвір'ях. Вони були дуже небезпечні, коли понапиваються. Понапиваються, а потім один за одним ганяються в це автомобілі, стріляють.
Пані Ганно, дякую за те, що погодились і знайшли час з нами поспілкуватись. Я от хотів розпочати з того, що 4 вересня з'явилась перша інформація, те, що саме Високопілля було звільнено Збройними силами України. Чи вдалося вам вже там побувати і яка там зараз ситуація?
Так, Високопілля дійсно звільнено. 4 числа це була правдива інформація, і мені вже вдалося там і не раз, і не двічі, і тричі я була там. В основному завдання було терміново евакуювати населення, яке пережило окупацію майже півроку, було в окупації, яке дуже настраждалося, і треба було терміново евакуювати людей, тому що туди в Високопілля зайшли ЗСУ, і, звичайно, це було небезпечно для мирного населення. Всі ми знаємо, куди заходять ЗСУ. Ворог безпощадно усіма видами зброї нападає, нищить усе, і людям це було, мирному населенню, це було дуже-дуже небезпечно. Але люди не всі виявили бажання. Ми евакуювали тільки 24 людини. Це були в основному люди похилого віку. Всі інші, наскільки зраділи, що зайшли наші воїни, наскільки, знаєте, окрилило. І кажуть, ми пережили такого ворога, а тепер з нашими захисниками ми будемо тут, нікуди ми не поїдемо, не полишимо наші домівки. Були ранені, евакуювали 75-річну жінку, ранену, осколочне поранення, і ми її відразу відправили до Кривого Рогу в лікарню. Жінку вже надали їй допомогу, жінка лікується, все нібито добре. Картина така: заходимо по цю бабусю у хату, даху немає, стелі немає, відкрите небо, і бабунька лежить на постелі. Але така, знаєте, весела, рада, нічого, каже, ми все витримаємо, головне, що прийшли наші. Дуже щасливі люди, що це нарешті сталося. Але, знаєте, радість не повна, тому що громада не повністю звільнена. На жаль, ще наші населені пункти є в окупації, і люди дуже бідують. І з початку війни не було можливості, взагалі практичної можливості доставити людям гуманітарні грузи, це продукти харчування і ліки.
Дуже важко дивитися на наші квітучі селища Високопілля, які до цього були гарні, охайні, ошатні, квітучі, в деревах, в зелені було багато квітів. Зараз все зруйновано, ворог нещадно знищив все.
От хотів якраз трішки детальніше, щоб ви розповіли саме про окупацію, як себе окупанти поводили з мирним населенням.
Окупанти зайшли до нас у Високопілля, зайшли 13 березня, і ми це відразу відчули, що йде ворог, тому що накануні увечері вони нещадно обстріляли Високопілля градами, і ми це вже побачили, що до нас йдуть визволителі. Тільки від чого визволять, ми так і нічого не зрозуміли. Ми з ними спілкувалися по цьому питанню. Від чого ви нас прийшли визволять? Бандерівців шукати. Бандерівців у нас немає, ми їм пояснювали. Вони прийшли до нас і вони були дуже здивовані, що такі гарні села, що такі гарні будинки, що люди в достатку живуть. Пов'язали ходити з перев'язаними білими хустками, щоб видно було, що це жителі цього населеного пункту, щоб на воротях було написано, переписані всі члени родини, скільки членів родини. Якщо це чоловіки, рік народження обов'язково, діти, щоб були всі переписані. Зразу ж ввели комендантську годину. Можливо було пересуватися з 9 ранку до 16 години після обіду. Далі вони робили вибухи, постріли для того, щоб люди ховалися, люди в підвали. І далі вони робили в ці моменти свої перекидки якоїсь техніки, щоб люди не бачили. Почалися в перші дні, почали зникати чоловіки. І коли ми запитували, ходили до них і питали, от ви не бачили таких, таких, де вони є? Ні, ми їх не бачили. І чим далі, тим більше і більше стали люди зникати. Безслідно. І до сих пір, хоч вже й селище звільнене Високопілля, ми не знаємо долю цих людей.
І зараз, а скільки таких зниклих людей зараз?
Більше 20 чоловік зникло по громаді цивільного населення, щоб ви розуміли. Більше 30 чоловік по громаді, люди мирні, цивільне населення отримали поранення. Дуже багато із них несумісні з життям. Людей не дозволяли хоронити так, як ми привикли по наших православних звичаях. Вони цього не дозволяли. Користуватись кладовищем, де ми здійснювали поховання, вони нам не допускали. Тому приходилось людей хоронити часто у власних подвір'ях. І первоначально до нас зайшли ДНРовці. Зайшов батальйон ДНРовців. Ну, вони відрізняються від військовослужбовців, саме росіян, по тому, як вони одягнуті. Одягнуті вони були благенько, на них була Тоді було досить холодно, ще березень був холодний місяць, але в них не було теплого одягу, вони всі були хворі, вони всі вигляділи, ну, такий, знаєте, нещасний вигляд у них. От, і вони не були дуже озброєні, у них не було навіть такої техніки, і всю техніку вони почали грабувати населення. Бігом її малювали зетки, і все, це їхня техніка. Хто не віддавав, техніку могли розстріляти. Забирали мотоцикли, скутера, їздили на них, і все бігом малювали зетками. Спочатку говорили, м'яко стелили, говорили мирному населенню: ми вас не будемо обіжати, ми прийшли вас освобождати. Ми, звичайно, з таким подивом, а потім почали оце їхнє, знаєте, оце таке, а ми 8 лет вас терпели, мы 8 лет жили, нас обстреливали, нас убивали, и вот мы вам пришли показать то же, что мы имели от вас. Дуже багато з них, коли вони ж весь час зобов'язали людей ходити з документами обов'язково, і коли вони перевіряли документи, часто густо говорили: о, а в мене такий самий паспорт, як і у вас. Я навіть задала питання: так ви українець, ви прийшли зі мною, ну, які стосунки з'ясовувати, якщо ми українці, в нас навіть одинакові паспорта. Вони почали грабувати, вони забирали у людей продукти харчування, вони у людей, які мали статки більше, такі наші бізнесмени, наприклад, вони в них, ну, я думаю, що забирали гроші, приходили і вибивали з них ці гроші. Знаєте, в них таке розуміння, що якщо людина бізнесмен, це обов'язково, як вони казали, це ваші буржуї. І ми прийшли у них забрати награблене і віддати усім бідним і нещасним. А я говорила з ними, кажу, у нас бідний і нещасний той, хто не працює. Усі, хто працювали, то люди не бідні. Вони трудилися і мали ці статки. Їм просто так вони з неба не впали.
Я їздив на прифронтову Херсонщину на початку травня, і там був такий момент, що ми побачили, як з градів росіяни обстрілюють саме пункти прифронтові. І тоді мені військові сказали, що якраз це полетіло в сторону Високопілля. Чи обстрілювали самі росіяни саме Високопілля?
Так, вони постійно це робили. От коли починалась комендантська година, вони швиденько бабахнуть, ну, десь там в стороні люди поховаються, самі вискочили з Високопілля, обстріляють його градами з усіх боків. І це вони потім пояснювали, що це робили наші українські воїни. Ну, ми ж не глупі люди, ми бачили траєкторію цих, як лягали ці снаряди із градів. Ми це бачили, звідки вони летять. Люди ж прекрасно розуміли, вони хотіли деморалізувати населення, розумієте? Щоб люди таки зрозуміли, що по них б'ють наші військові.
Як себе вели росіяни і також так звані люди з ДНР, ЛНР? Чи грабували вони населення? Чи були такі якісь моменти? Окрім того, що, як ви казали раніше, забирали автівки?
У нас були такі випадки, коли вони заходили до людини і до людей в дім і розстрілювали битову техніку, і заходили в погріб, розстрілювали всю консервацію. І коли людина питала, для чого, вони просто не могли пояснити. Тому що, ну, їх просто давила заздрість, що люди так живуть. Особливо грабували, звичайно, бізнесменів. Відразу ж вони почали грабунки, магазини. В магазинах вже ж було і алкоголь. Вони були дуже небезпечні, коли понапиваються. Понапиваються, а потім один за одним ганяються в автомобілі, стріляють.
Ви от казали, що люди з так званих ЛДНР голі босі прийшли. Чи був поділ між ЛНРівцями, ДНРівцями і армією РФ? Як вони між собою комунікували?
Вони, видно ж були, на них були облаштунки на військових, ну, такі сучасні, форма, і одяг, і зброя, і техніка спеціальна. І вони, так воно видно було, що вони їх зневажали, тому що, ну, от, вони, знаєте, вони з ними навіть не спілкувалися, у них не було комунікації. Вони прийшли, поїхали на малу шестерню військові російські, от стрілялися і поїхали. Вони навіть нічого їм не пояснювали, вони їх вважали людей другого сорту.
Чи була можлива евакуація саме з вашої громади на підконтрольну Україні території? Бо є багато звісток, те, як, зокрема, з окупованого Херсону люди намагались виїхати і були колони розстріляні. Чи були якісь схожі у вас ситуації?
Коли я прибула в Кривий Ріг, відразу отрималась дуже гарна співпраця із військовою адміністрацією міста Кривого Рога, і ми відразу ж почали працювати над вирішувати питання зелених коридорів. Тричі вони зривалися, ми навіть не встигли виїхати з Кривого Рога. 23 квітня орки випустили, населення сильно просилося, випустіть нас, випустіть. Саме Кривий Ріг став для нас другою домівкою. І в той день, 23 квітня, в сторону Зеленодольська люди вийшли пішим ходом, це більше 12 кілометрів, по розмитій дощами дороги ґрунтовій, йшли пішки, Когось на колясках вивозили, когось на тачках на садових.
Ви казали, що близько 90% взагалі будівель зруйновано і близько 300 людей залишається. Що люди говорять, як вони планують далі жити, зокрема у Високопіллі і інших деокупованих територіях саме Високопільської громади?
У нас там є людей пічне опалення, то зараз завдання постає, щоб паливом людей забезпечити. Ми вже працюємо над тим, щоб відновити освітлення. Я не буду називати вам населені пункти, тому що можуть бути прильоти туди, але зараз знаходиться робота, починається робота по відновленню освітлення на деокупованих територіях раніше, які вже, ну, вважаємо, що можливо вже це робити.
Так.
Коли ми зробимо, відновимо там освітлення, воно автоматично потягнеться і далі. Але треба ворога прогнати якнайдалі, для того, щоб, ну, ви самі розумієте, енергетики, вони ж теж люди живі, і їм треба безпечно працювати, бо це ж теж може бути в будь-яку минуту небезпечно. Треба, щоб попрацювали МЧСники, чи безпечно людям працювати, там ходити, їздити і так далі. Немає нічого, ні матеріалів, ні техніки, ну є люди, люди, які бажають це зробити. І вони готові це робити. Але я підкреслюю ще раз, треба проганяти ворога якнайдалі. І для мене буде радість повною, як для голови громади, коли вся моя громада буде звільнена. Ви розумієте, да? Тому що я думками і душою я з тими, хто в окупації, і хто вони, звичайно, ну, вони раді, що звільнили ці населені пункти, але вони чекають, вони дуже чекають, що прийдуть наші визволителі і їх звільнять.
Дякуємо, пані Ганно, і віримо в все буде добре.
І все буде добре, і все буде Україна. Дякую вам. До побачення.